Останній день літа, останній день серпня, і ми в очікуванні осені. Що вона нам принесе? Як будуть розвиватися події? Чого очікувати? Вітаю, друзі! Ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Зробимо розклад на події першого дня першого місяця осені, вересня. Віщувати нам будуть карти Таро Колесо року. Окрім того, сьогодні останній день серпня, 31 серпня, по місячному календарю був повний місяць. І з завтрашнього дня місяць піде на спад. На спадний місяць добре позбуватись всього, що заважає в житті. Це буде відбуватися з 1 по 14 вересня. Місяць, що зростає з 16 по 28 вересня, є гарним часом для початку нових проєктів та справ. Карти готові. Починаємо. Поточний стан. Основна енергія вересня. Події, які вірогідно відбудуться. На що потрібно звернути увагу? Емоційний стан в вересні і як він зміниться відносно сьогодення. Підсумок і порада карт. Ну що ж, карти доволі непогані. Починаю коментувати. Поточний стан. Старший аркан імператриця. Зображена жінка надзвичайно гарна, дочка богині місяця. Це сама природа. Зверніть увагу на її посох. На її посоху три стани місяця: молодий, зрілий і спадаючий. А я вже вам перед цим говорила, що сьогодні день повного місяця, і воно так сьогодні, і бачите, і імператриця вийшла у вигляді повного місяця. У сьогоднішній повний місяць вказує на час плідної роботи і отримання результату, його закріплення, час напруження і народження, не напруження, а народження проєктів.
І також для тих, хто планує ставати батьками, це час можливості виконати своє бажання. Ну, і надзвичайно гарна карта. І я думаю, що сьогоднішній стан ми отримали і в цілому, якщо оцінювати по нашій державі, маємо якісь певні результати. Цей тиждень нас трошки радує. Сподіваємось, що так і далі буде продовжуватись. Основна енергія вересня. Основна енергія вересня – принцеса Кубків. Мрії, очікування гарних подій, побудова і в тому числі повітряних замків. Бачите, яка замріяна дівчина сидить. Захоплення ідеями, але про реалізацію цих ідей ще рано говорити. Тобто мрії. Мрії. Енергія теж непогана, але хочеться, щоб вона ще була підкріплена і діями. Третє. Третя карта – події, які вірогідно відбудуться. П'ятірка жезлів. Ну, армреслінг, ви бачите, що зображено двоє чоловіків, які борються. І боротьба енергії, випробування сил і міцності. Переможе той, хто виявить витримку і наполегливість, кому вистачить сил довести справу до кінця. Оце така буде подія. І ми це всі чудово відчуваємо. Ну, на що потрібно звернути увагу, це сімка кубків. Вона перегукується з принцесою кубків і вказує, що не піддаватися примарним мріям. Все ж таки не піддаватися цим, більше практицизму треба вносити в своє життя. Емоційний стан, його зміни, підтримка родини. Вона і випадала і на цей тиждень, вона завжди випадає, і це ці цінності, які є у кожного з нас у наш важкий час. Більше, і також ця карта вказує, що буде більше радісних подій, які будуть нас тішити. І вірогідність отримання ще більше позитивних емоцій. Більше позитивних емоцій, сподіваємось, принесе нам вересень місяць. Підсумок. Король Пентаклів. Відбудеться, ймовірно, поступовий розвиток подій у бажаному напрямку.
І це буде відбуватися на постійній основі. Можливий результат. На це вказує і старший аркан, позитивний результат, на це вказує і старший аркан Імператриця. Ну і от три карти кубкової масті теж вказують на позитивний емоційний настрій, який у нас буде, і який буде пов'язаний з цією стабільністю і отримання такого позитивного, вже гарного результату. Порада. Десятка кубків, ні, перепрошую, десятка пентаклів. Ще одна чудова карта, яка також вказує на сімейні цінності, досягнення успіху. Праця і зусилля будуть оцінені, винагорода отримана. І успіх повинен супроводжувати нас. Ну що ж, надзвичайно гарне віщування. Просимо вищі сили, щоб вони збулися для кожного з нас і для нашої держави України. Все буде Україна, слава героям, перемога буде за нами. Дякую, що були сьогодні зі мною. Пишіть, коментуйте, поширюйте, записуйтесь на приватні консультації.